Ну що, друзі, прийшла моя фарба, і сьогодні настав день, коли я буду фарбувати волосся. Дуже багато запитів, щоб я зазняла, чим я фарбую і як, тому сьогодні знімаю спеціально для вас таке відео. Ось так виглядає моє волосся до, стільки відросло. Я спочатку освітлюю супрою, потім буду тонувати. Все вам зараз покажу і розкажу.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Так як в мене природнє натуральне волосся досить темне, шостий рівень, тому фарба сама не справляється, не дотягує до бажаного рівня, який мені подобається. Тому я спочатку освітлюю пудрою, а тоді тоную. Так як я працюю перукарем, у мене дуже багато засобів, це тільки маленька частина, яку я взяла додому під час декретної відпустки. Сьогодні, напевне, ну, подобається мені Schwarzkopf Blond Me. Також оця від Technic, дешевший варіант, також гарно освітлює. А я сьогодні буду освітлюватись Ерайбою. У мене ще трішки залишилось, треба її використати. Ерайба, і буду брати до неї окисник трьохвідсотковий також від Ерайби. Розбавляю один до двох, тобто на тридцять грам супру беру шістдесят грам окисника. Отже, приступаємо до нанесення освітлюючої пудри. Голову ділимо на чотири частини і, починаючи із затилочної зони, дуже тонесенькими прядками наносимо засіб, гарно все профарбовуємо, час витримки до п'ятдесяти хвилин. Коли я змию пудру, то отримую світло-жовтий відтінок на корінні, який буду потім нейтралізовувати фіолетовим коректором. Моя вам рекомендація – освітлювати волосся до чисто-чисто білого кольору типу бумаги та ще й на високих окисниках не рекомендую, адже таке волосся просто мертве. Якщо ви в процесі освітлення не досягли бажаного фону освітлення, то краще змити пудру і ще раз на низькому окиснику нанести пудру і повторити процес освітлення. Так, пройшло п'ятдесят хвилин, я думаю, вже достатньо освітлилось, і я йду змивати супру шампунем глибокої очистки. Потім будемо тонувати. Під час тонування я завжди експериментую з відтінками, але сьогодні покажу вам простеньку формулу. Всього-навсього одна безаміачна фарба одинадцять двадцять два плюс горошина фіолетового коректору. Розбавляю з окисником три відсотки один до півтора. Наношу фарбу на коріння на двадцять хвилин. Тоді, якщо залишається фарба, наношу по довжині і тримаю ще десять хвилин. Якщо фарби вже нема, Щоб освіжити колір по довжині, тоді, коли змиваю, додаю трішки води на коріння, емульгую, тобто вспінюю по всій довжині і залишаю на дві-три хвилини. Щоб колір гарно тримався, потрібно фарбу змивати шампунем-нейтралізатором, який закриває лусочки. Тоді додаємо улюблену масочку, от і все.
Показую вам ще свої засоби по догляду улюблені. Це ось такий двохфазний спрей від Eraibe ен вісімнадцять і кремчик, який не змивається, він йде як термозахист.
Так, і масочку цього разу я замовила собі з олією макадамі. Це торгова марка Magicolor. Вона дуже жирна, гарно живить, зволожує. Для блонду ідеально, для натурального не рекомендую, тому що буде швидко волосся бруднитись. Так, ви просили посилання на товари, на маску і фарбу. Я не залишаю, так як замовляю в себе на роботі. Можете загуглити, це є професійні засоби, які з легкістю знайдете в інтернеті. Всім щиро дякую за перегляд, не забувайте підписатись і також буду рада бачити вас серед своїх друзів в інстаграмі.